Херсонець Михайло розповідає, обстрілювати район, в якому він живе, російські військові почали близько опівночі.
Все спокійно було. Потім, потім прильот і гупнуло над головою. З одної сторони посипали стекла, з другої сторони, ну ми пройшов минути три. Три минути пройшло. Второй прильот. Обично вони стріляють, п'ять прильотів делають. А так ми в підвалі просиділи, так довгенько ждали прильот. Прильотів не було, потім почали потихонечку підійматися із підвала наверх. Бачимо, горить криша. З одної сторони, з другої сторони. Все отак от завалено.
Будинок В'ячеслава Безпризваного вночі теж був під обстрілом.
Повилітали вікна, хлопці, спасибо, зараз позашивали. Криші нема, тепер треба кришу робити. Там воно на домі підняло шифер, теж повилітали вікна, там, ну, наверх. Сарай розвалило, де наші, тут у нас погрібів немає, вода низька. Сарайчик все те, ну, закатка разне таке. Воно і стіна впала. Вон там все. Электричество наше, щит, он висить на шнурках. Ну, короче, спасибо русскому миру, все зробили правильно.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові двадцять три рази обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був не лише Херсон, а й передмістя – Антонівка, Інженерне, Садове, Придніпровське, Комишани, Зеленівка та Наддніпрянське. Атакували вночі і Станіславську громаду, розповідає сільський голова Іван Самойленко.
Сьогодні, двадцятого жовтня, в ніч о дванадцятій годині ночі, опівночі, було також зроблено російськими окупантами із міномета, обстріляно село Станіслав, було три прильоти. О четвертій годині ранку сьогодні було п'ять прильотів. Слава Богу, що нікого не було пошкоджено, поранено, всі живі, здорові. Прильоти були в балку, житлові будинки ніякі не були пошкоджені. Але було пошкоджена лінія, високовольтна лінія електропередач П Л десять кіловольт і газові мережі. Наші місцеві електрики полагодили лінії електромереж і працівники газового господарства також.
Обстріл населених пунктів правобережжя Херсонщини російські військові продовжили зранку, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Після опівночі росіяни продовжили обстрілювати Бериславський район.
За сьогодні вже вісімнадцять скидів. Почали вони обстрілювати близько четвертої ранку. Шість керованих авіабомб на Бериславський район, це Новоберислав, Зміївка, також по Бериславу. О восьмій годині знову Берислав та Новоберислав. О одинадцятій годині ще шість керованих авіабомб Берислав, а також Козацьке, Веселе. Внаслідок цього, цих авіаударів зазнала поранення та загинула вісімдесятирічна жінка в Бериславі.
Під обстрілом Бериславський район був і минулої доби.
За останню добу під ворожим вогнем опинились чотири територіальні громади. Вчора ворог неодноразово завдавав авіаційних ударів по місту Берислав, Новому Бериславу та Зміївці. В результаті обстрілів в місті Берислав пошкоджені були адміністративні будівлі, приміщення магазинів, службові автомобілі, житлові будинки близько двадцяти семи та багатоквартирні будинки. На жаль, маємо одну загиблу жінку та двоє жінок отримали поранення різного ступеня тяжкості. Зараз їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Загалом минулої доби російські військові дев'яносто сім разів обстріляли територію правобережжя Херсонщини, випустили чотириста шістдесят один снаряд із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.